Слушай, где ты находишься?
А почему вы интересуетесь данным вопросом? Я же у вас не спрашиваю, где вы находитесь.
Спроси.
Нет, я не в России.
Я здесь беседую с россиянами.
А, ну блин, вы не на того попали, к сожалению.
Ну так поэтому я и спрашиваю, чтобы уточнить.
Не.
Я українка, а ти?
Ага. Я тоже украинец.
Ну і все.
Смотрите, у нас что-то есть общее с вами.
То слава Україні.
Нет.
А чо?
А, а чого повинен?
А як це ти українець і не підтримуєш е, такий важкий час свою країну?
А как же я должен э, поддерживать?
Твоя, твої, твій народ зараз бореться з, е, з тим ворогом, який знищує нашу націю і нашу країну.
Да. Да. А чё ж вы сидите в чат-рулетке, вот это пиздуна травите?
То почекай, то слава Україні чи не слава Україні? А ти чого сидиш в Нідерландах?
Слава Украине! Слава Украине, героям слава! А, нет, подождите, подождите, я, подождите, видите, в чем прикол?
Чого ти сидиш в Нідерландах, я тебе запитую?
То, что я у вас не говорю.
Я чого сидю в чат-рулетці? Тому що я тьотя п'ятдесят років, а ти, молодий хлопець, повинен захищати свою країну. Чого ти сидиш в Нідерландах?
Знаете, как это называется? Это называется дискриминация.
Чого ти взяв український пас Нідерланди?
Вот как это называется. А вас это еба...
А якщо ти користуєшся українським громадянством, то будь добр, виконуй обов'язок для своєї, своєї країни, перед своєю країною.
Да, какие обов'язки? Перед чем? Перед кем и перед чем я кому что должен?
Перед своєю країною, перед своїм громадянством.
За что? За что я должен? За что я должен?
Як це за що?
За то, что я получил там паспорт?
Паспорт тоді, відмовся тоді від громадянства.
Ну, у вас какая-то логика.
Відмовся від громадянства тоді, якщо нема за що.
А почему я должен от отказываться?
А чого ти маєш мати громадянство, якщо ти вважаєш, що це громадянство не заслуговує, щоб ти за нього боровся?
А чего не?
За нього потрібно зараз боротися.
У вас уже скоро пена со рта пойдет, вы потише.
Зрозумій, за те, щоб мати громадянство України і Україну, потрібно боротися зараз. Якщо ти не хочеш воювати, я розумію, стикуни бувають. Але хоча б хавало своє можеш закрити? Я від тебе нічого не вимагаю, щоб ти їхав в Україну і йшов на фронт. Але просто можеш закрити хавало і підтримувати свою країну, а не радувати нашого ворога. Ти безмозгле створіння, тупориле. Ти сидиш за кордоном. Ти сидиш за кордоном. Чому ти кажеш, що не слава Україні? Мало того, що стекло, та ще й гниле. Я ж не проти, я ж не кажу, живеш в Нідерландах, живи. Багато людей виїхало задовго ще до двадцять другого року. Боже мій, де вони беруть оцю всю пропаганду, розумієте? Кого вони слухають? На- Мабуть, цього, як його, Шарія, я так розумію, таких як Шарій, проплачених гнид.
Оце наслухаються Шарія. Ну що, не так скажете? Шарія. Слухають Шарія і таких, як Шарій. А потім оце отак. То Шарій бабки заробляє, а ці недо-, недоразвиті, вони самі не знають, на що вони це роблять. І кому на радість. Де б ви не були, але ваша позиція має бути проукраїнська, тим паче в такий важкий час для своєї країни. І не можна так говорити, розумієте, на радість ворогу. Я розумію, що може бути у вас щось незадоволення, якесь ще щось. Ну так не можна. Якщо, наприклад, у вашій е, родині якась біда стається, ви що, підете підтримувати ваших ворогів, а не свою родину? Ви будете так робити? Ви підете радіти, е, якусь радість приносити ворогу вашої родини? Ну це так нормально, це буде зрада, розумієте, по відношенню до вашої родини. Так же, як і Україна. Якщо я розумію, що війна – це страшно, і не кожна людина може воювати. Не кожна людина може воювати, повірте, далеко. Не кожна.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Будем бомбить.
Хватит курить, где
Роман десять євро повідомлення, Лора, ви праві.
Дякую, Ромчику, дякую тобі за донати, за підтримку Зе Ес У наших. Ось, наприклад, Рома, він живе вже двадцять років в Італії, ну він, боже мій, скільки він вже донатить постійно. Постійно підтримує Україну. Він такий молодець, розумієте, двадцять років там він в Італії прожив, але він не забув, що він українець сидить в чатрулетці, а підтримує свою країну. Ви можете знаходитись де завгодно, в будь-якій точці світу, але ви, ви повинні розуміти, що ви свою родину не повинні зраджувати, коли вона потрапила в важке таке положення. Повинні підтримати, тому що кожного дня гинуть українці, саме, розумієте, о за цей паспорт, зрозумійте, якщо українці не будуть зараз боротися за свою свободу і за оцей тризубець, то його не буде існувати. Ви це розумієте? Якщо впаде Україна, не буде цього тризубця. Всі українці,
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Будем бомбить.
Хватит курить, где попало.
Олександр сто гривень, хто за кордоном не має ніякого морального права взагалі нічого говорити поганого, просто закрити писок і все.
це вже правильно. Можна просто закрити писок і все, я згодна. Ви розумієте, що якщо люди, українці, які за кордоном, які не мають громадянства, наприклад, тієї країни, в якій вони зараз на даний момент проживають, які мають захист е, бі, як біженці. Зрозумійте одне, якщо прийде Росія в Україну, отакий паспорт, він перестане існувати. А значить, автоматично ви всі будете, не будете більше українцями. Ви розумієте це? Вас всіх випруть з Європи. Всіх.
Кордони українські закриють, безвізу більше не буде існувати. От як ви цього не розумієте, що якщо прийде Росія в Україну, то в Україні буде червоний паспорт з куркою двоголовою. І безвізу більше не буде існувати. Тобто автоматично не існує України, не існує паспорта, не існує громадянства України, а значить не існує безвізу. Зрозумійте на кінець це. Якщо ви боїтесь воювати, ви живете за кордоном, будь ласка, закрийте писки, ви не маєте права нічого проти е, в'якати України. Все. Від вас більше нічого не потребується. Можете не донатити нічого, але закрийте писки і в чат-рулетці не потрібно.